Я Семенова Маделін, мені 15 років, я двохразова чемпіонка Європи з комбат дзюдзюцу. Я займаюся в клубі «Центуріон» у Максима Валеровича Поюла. Що ще можу розказати? Ну, дуже класний тренер у мене. Він мене завжди мотивує до всього. Вот. До моїх перемог і моїх різних цілей. Ну і все. Ой, перше тренування пам'ятаю. Це було просто щось з чимось. Чесно, я думала, що на мене всі дивляться якось косо, не так, що мене всі будуть засуджувати за те, що у мене немає техніки, я туплю, перепитую завдання по декілька разів. Мені було чесно страшно, що в цьому суспільстві мене просто забулять, але такого не було. Ну, друзям спочатку я нічого не казала, уже через певний час вони про це дізнались. Звісно, друзі ніяк особо не відреагували на це, хоча деякі були шоковані, що я після пілонного спорту пішла, так скажем, в бойовий спорт. Батьки, звісно, підтримували мене, мама, тато, бабусі, дідусі. Вони були якось так щасливі за мене, що я пішла в цей спорт і не побоялась, хоча колись мене мама намагалася записати на бокс, але я побоялась, що мені поламають ніж чи щось таке. Але потім з віком до мене прийшло розуміння, що мені це подобається і я хочу туди піти. І, звісно ж, я пішла. Напевно, найсолодша перемога, їх було дві. Перша – це коли ми поїхали в Буковель на комбат, на всеукраїнські змагання чи Кубок України по комбат дзюдзюцу. Я тоді мала виступати тільки по одному виду, по фул-контакту. Але в п'ятницю зранку, коли я проснулась, тренер підходить до мене зі словами: «Ти виступаєш по клозу, ми тебе не зняли». Я кажу, типу, в смислі? Мені кажуть, ну, тебе там забули зняти. Я кажу, що серйозно? Коротше, прийшли ми на змагання, я відборолась два поєдинка, виграла достроково. До мене тренер підходить і каже, ну, ми тебе обманули. Це я тебе записав, ну і, виходить, тобі не сказав. Ну, я, звісно, зраділа, але такої підстави від тренера я взагалі не очікувала, хоча він приколіст. А друга, перемога найсолодша, це була, скоріше всього, чемпіонат Європи. Коли я виграла перший поєдинок, я вже взагалі просто, у мене сльози радості, я вже плакала, не знаю, чому я плакала, але плакала. І виграла фінальний поєдинок, це був просто розрив. Рідні за мене раді, я просто з себе в шоці, що я досягла за дуже такий малий час тренувань чемпіонку Європи. Ну, чесно, я в шоці була.
Дуже класне питання, мені дуже подобається. Ритуал перед поєдинками — це, напевно, перший, це я вставляю два наушника собі в вуха, включаю якусь мотиваційну пісню, а прямо перед поєдинком я вдягаю шлем, дивлюсь на тренера, він мені, коротше, тако легенько дає по щоках, по спині отак хлопає. І коли я вже виходжу на татамі, я себе нормально так, от, ну, по ногам б'ю. Це дає велику, напевно, великий адреналін в крові, і ти чувствуєш, ну, тобі не боляче, ти просто відчуваєш, як адреналін в твоєму організмі прям випирає. І коли ти виходиш на поєдинок, взагалі не страшно, ти відчуваєш, що ти виграєш, ти переможеш. Сила, техніка чи відчуття? Ну, тут таке питання, скоріше всього, відчуття, адже в цьому спорті саме найбільше це я здобуваю нові емоції, тому що мене оточують дуже багато нових людей, з якими я знайомлюсь на змаганнях, і вони дають саме такі емоції великі, ну, дуже щасливі. Також після змагань ми їдемо часто в якісь нові міста, там, наприклад, в парк атракціонів недавно після чемпіонату Європи поїхали. Там були надзвичайно великі гірки, на яких я каталась, і просто мене настільки переповняли емоції. До речі, я чуть не виключилася на одному. Ну, це, звісно, було прикольно, але, чесно, коли ми йшли по третьому кругу на одній качелі, мені було страшно, мене туди силою тягнув мій друг. Але я пішла, і там я розплакалась, <laughs> але це було дуже класно. Звісно, не від щастя, але потім, коли злізла, я поняла, що це не найщасливіші емоції, тому що, ну, я там не часто буваю, адже це було в Польщі, і цей день мені запам'ятається точно на дуже довго. Зранку мене мотивує вставати прагнення до кращого майбутнього і, напевно, здобування титулів нових чемпіона світу, можливо, ще декілька разів чемпіонки Європи, чемпіонки України. Це ж так круто. Встаєш і розумієш, до чого ти йдеш, раді чого ти це робиш. Ну, як сказати, я не вважаю, що мене бояться, але коли я бачу страх у суперниць прямо перед собою, коли вони нервують перед поєдинком, ходять, крутяться, щось руками так, то я розумію, що мене потрохи починають боятись. Навіть на чемпіонаті Європи був випадок, коли до мене підходить суперниця і каже: ну, я проти тебе не вийду. Чому не вийду? Тренер мені пояснив, що її тренер, тому що я на чемпіонаті України виграла її за 15 секунд технічним нокаутом, Її тренер, скоріше всього, заборонив їй виходити проти мене, адже, ну, тоді я їй трошечки так напіхала, і зараз могла би. Як мені пояснив тренер, що це, скоріше всього, то, що мене потрохи починають боятися. Оце мені дуже подобається. Друзі в спорті так, однозначно так, вони існують, адже, от, наприклад, на кожних змаганнях я з кимось знайомлюсь, навіть якщо це суперниці, ми все одно, ну, на татамі ми, звісно, суперниці, але за татамі ми хороші друзі. Наприклад, колись рік назад, в лютому, в Ужгороді я билась з одною дівчинкою, прекрасно просто. Зараз ми в різних вікових, в різних вагових, і ми дуже добре дружимо, ніхто на одне одного не ображається чи щось подібне. Наприклад, на чемпіонаті Європи я познайомилась з дуже багатьма людьми, які мені просто стали, ну, рідними, просто любімі мої, з якими я надалі підтримую спілкування і буду підтримувати, адже нам ще стільки бути разом, не в залежності, чи ми будемо бачитись, чи ми не будемо бачитись, це просто вони залишили свій слід в моєму серці, в моїй голові. Ну, вони просто любімки. Ну, одного разу мене моя подруга покликала до себе на змагання на чемпіонат України, здається, я чесно не пам'ятаю, по ММА, він проводився в коледжі. І я пішла чисто подивитись, ну, мені стало цікаво. І, значить, просиділа я на тих змаганнях цілий день, надивилася цих всяких поєдинків, боїв, і мені це сподобалось. І я їй кажу, типу, ну, я хочу піти до вас на тренування, я теж таке хочу. Ну і вона спочатку запитала в мене: точно цього хочеш? Кажу, точно хочу. І я тоді вже розуміла, що якщо я піду, то я не залишу цей спорт. І на слідуючий день чи через день я вже прийшла на тренування, і надалі я, звісно, вже з нею більше не спілкуюсь, так вийшло по обстоятельствам, але надалі мене мотивують інші люди, інші друзі з тренувань, і я дуже рада, дуже вдячна їй, що вона мене покликала тоді на змагання, і я все-таки прийшла в цей спорт, адже цей спорт – це просто сенс життя.